Переяславська рада 1654 року стала результатом складних політичних процесів того часу. Угода, укладена між козацькою старшиною і московським урядом, згодом була переосмислена вже імперською і радянською пропагандистською машиною як воз'єднання земель, що стало причиною для подальшої російської експансії на українські землі. Богдана Хмельницького пропаганда зробила символом об'єднання з Росією та братства народів, попри те, що мотиви його були набагато складнішими. Сьогодні розглянемо, як пам'ятники можуть бути інструментом пропаганди на прикладі пам'ятника Богдана Хмельницькому в Києві. А поки ми не почали, то поставте лайк і подивіться, чи ви підписалися, і починаємо. Росія багато років методично вибудовувала міф про братні народи, використовуючи для цього будь-які засоби. Яскравим прикладом цього є пам'ятник Богдану Хмельницькому в Києві, що був споруджений в 1888 році. Хоча вперше ідею про спорудження пам'ятника гетьману подав ще український історик Микола Костомаров в 1840-х роках, але дозвіл від царя отримали лише в 1860-х. І очолив комітет, який мав займатися всією цією справою, Михайло Юзефович, який той самий, чия доповідна записка лягла в основу Емського указу, і той самий, хто був в комісії з підготовки Валуєвського циркуляру. Навіть найкращі наміри, як бачимо, може спотворити імперська машина. Не гаючи часу, новостворений комітет звернувся до скульптора Михайла Мікешина. Той щойно якраз здобув перемогу в конкурсі на пам'ятник тисячоліттю Росії в Новгороді і погодився взятися за нову роботу. І діло йшло насправді аж, поволі, скажімо так. Аж у 1869 році скульптор показав перший проект на погодження імператору і отримав добро на подальшу роботу. І аж за 3 роки від цього моменту вже був представлений перший бронзовий варіант в Маріїнському палаці для киян на оцінку. Ну і що скажемо, він, очевидно, вражав драматичністю і надмірністю. Гетьман, зображений верхи на коні, гордо тримав булаву, ніби закликаючи народ до боротьби, а під копитами його коня гинули вороги України – шляхтич, єврей, єзуїт, скинуті зі скелі. А під скелею, слухаючи гру кобзаря, об'єдналися представники різних руських земель. Великорос, звісно, перший, за ним білорос, ліворуч малорос, за яким червонорос, тобто галичанин. Барельєфи пам'ятника разом із написами на постаменті мали зображувати такі найважливіші етапи життя Богдана Хмельницького – переможну битву під Збаражем, Переяславську раду і торжественний такий в'їзд в Київ.
Разом із написами на постаменті це все ідеально підкреслювало таку ідею об'єднання під протекторатом, звісно ж, Росії і неминуче падіння Речі Посполитої. Польща згине, а Русь буде панувати, а на постаменті єдина неділима Росія Богдану Хмельницькому. Такий проект був надмірним навіть і недоречним навіть для тодішньої Російської імперії. Виникло багато суперечок щодо різних деталей майбутнього пам'ятника, в тому числі щодо зображення представників інших народів. В 1870 році почали збір коштів на спорудження пам'ятника через всеросійську підписку, але, очевидно, ідея була погано сприйнята в суспільстві, і коштів зібрали сильно менше, ніж очікували, десь близько 37 тисяч карбованців. У тодішнього генерал-губернатора Києва теж виникли великі сумніви щодо різних деталей пам'ятника, в тому числі щодо його такого сильного антипольського і антиєврейського підтексту. Через це проект вирішили все-таки змінити, спростити, та й бюджет йому порізали значно. Другий варіант проекту, створений в 1874 році, був вже спрощений. Це був такий компроміс між бажанням все-таки залишити основну ідею скульптора, яку він в неї вкладав, але все-таки там потрібно було прибрати ряд проблемних елементів. Прибрали повністю представників інших народів, крім поляка, і напис зробили таким уже більш загальним, менш провокативним. Але і цей проект теж розкритикували, потім ще був третій варіант, і аж четвертий вже став фінальним. Його затвердили у сильно спрощеній формі порівняно з першим варіантом. Зараз вже це робили ще й в тому числі через брак коштів на відлив монументу. Тепер це стала така класична фігура гетьмана з булавою на коні без інших декоративних елементів. Коли вже все нарешті затвердили, зробили, відлили, привезли в Київ, але не було готового постаменту ще для пам'ятника, тому він пролежав десь близько 8 років в дворі комплексу присутственних місць, прямо поруч з тим місцем, де мав бути споруджений, що стало, власне, приводом для численних жартів містян. Казали, не встиг приїхати гетьман до Києва, а його вже заарештували. Але нарешті, здається, знайшли привід. Святкування 900-річчя хрещення Русі мало стати гарною нагодою для урочистого відкриття цього пам'ятника і, здавалось би, спорудженням постаменту мало би активізуватися, але бюрократичні перешкоди все ще існували. Проект зробленого постаменту Віктором Сичуговим відправили в Петербург на затвердження, чекали на відповідь аж цілих 3 роки, і він не отримав свого довгоочікуваного затвердження.
Вирішальну роль у створенні постаменту відіграв відомий київський зодчий Володимир Ніколаєв. Саме він у 1885 році розробив проект цегляного постаменту, облицьованого гранітом, що залишився після будівництва ланцюгового мосту. Володимир Ніколаєв не тільки розробив безкоштовно цей проект, але ще й на заощаджені кошти спроектував огорожу навколо пам'ятника, що додала йому якоїсь завершеності. Це погодили, і з цим все було ок. І нарешті справа вже дійшла все-таки до написів на постамент, бо десь же ж треба було вкласти ось цю маленьку нотку пропаганди, щоб не дарма ж пам'ятник робили. Через це було теж дуже багато суперечок, але врешті таки дійшли вже до якихось компромісів, і було вирізблено три написи з різних сторін російською мовою. На чолі «Волім под царя Восточного православного», на правому боці Богдану Хмельницькому «Єдина неділима Росія» і на лівому боці 1654-1888. Перша дата – то дата Переяславської ради, тобто воз'єднання України з Росією, а інша – це рік спорудження, встановлення пам'ятника. Спершу його хотіли поставити біля Бессарабської площі, але врешті зупинилися на місці, де, за свідченням істориків, кияни зустрічали урочисто гетьмана після перемоги під Пилявцями. І нарешті, після стількох років, 11 липня 1888 року, пам'ятник відкрили. Після розпаду Російської імперії, утворення Української Народної Республіки, пам'ятники, встановлені за часів російського панування, піддавалися критиці. Уряд УНР розглядав їх як інструменти імперської пропаганди, з чим вони, власне, і були, і багато хто пропонував їх знести, металеві частини переплавити і пустити на більш корисні речі в той час, на гроші і на гармати. Щодо пам'ятника ж Богдану Хмельницькому, то було вирішено змінити написи на постаменті на ті, що більш би відповідали духу часу. Але якраз не вистачило і грошей, і часу на це, трошки не дійшли руки до саме цього пам'ятника. Так воно стояло ще деякий час, мулило всім очі, аж у 19-му році, коли вчергове більшовики взяли місто, їм, очевидно, теж не подобався цей напис, і вони вже трошки хоча б пішли в цей напрям, і декілька написів, чи один з цих написів тоді в травні 19-го збили. Та в той час влада змінювалася дуже швидко, потім до міста зайшли денікінці, їм теж було діло до цього пам'ятника, їм не подобалося, що позбивали написи, і хотіли вони все відновити, але їм теж не вистачило часу. Коли вже більшовики остаточно окупували місто і залишилися, закріпилися там, то вони повернулися знову ж таки ж до питання цього пам'ятника, думали, гадали, що робити, були навіть прекрасні, прекрасні ідеї замінити написи віршами Дем'яна Бєдного, який на той момент був досить популярним. Потім написи ще залишалися, але поруч поставили такий обеліск жовтневій революції, він там Дивно ось ця пара виглядала, якщо чесно, поруч, але обеліск недовго там простояв, щось біля 4 місяців. Врешті-решт, до чого дійшли? Вирішили таки повністю позбивати вже всі написи, там на той момент залишався вже лише один, і зробити замість них один нейтральний Богдан Хмельницький 1888. І от в такому вигляді з цим уже написом ми знаємо пам'ятник і тепер. Більшовики вже значно активніше, ніж царська влада, використовували образ Богдана Хмельницького і Переяславської ради в своїй пропаганді. Для них це був ідеальний такий історичний момент, який можна було використати для пояснення, для підґрунтя ось такої спільності російського і українського народів. Це був такий один із ключових таких їхніх тез пропаганди. І загалом пам'ятник Богдану Хмельницькому став таким свідком численних пропагандистських заходів, військових парадів. Образ гетьмана активно використовували в мистецтві, в літературі, в інших в таких публічних проявах, скрізь, де можна було його використати. І, звісно, що його використовували особливо, все активізувалося до 300-річчя Переяславської ради. Історія цього пам'ятника говорить, якраз слугує для нас ідеальною ілюстрацією того, що вони ніколи не бувають без ідеологічного підґрунтя. Завжди монументи, пам'ятники, скульптури, вони є не лише таким елементом міського простору, так, вони не лише просто стоять і прикрашають вулицю, вони завжди є таким от маркером ідентичності, скажімо так. Так само, як і назви вулиць, якісь меморіальні дошки, пам'ятники завжди працюють на якусь поточну пропаганду, вони формують потім нашу історичну пам'ять. І тому ми завжди маємо пробувати використовувати це на свою користь. Важливо систематично аналізувати міський простір і оновлювати його під сучасні погляди. Не варто недооцінювати ці речі, тому що важливо якраз і перейменовувати вулиці, і там демонтувати, наприклад, радянські пам'ятники, які несуть в собі ворожу ідеологію, тому що мене насправді дуже засмучують ось ці коментарі під новинами про те, що перейменували зараз десь якусь вулицю, знесли якийсь пам'ятник, внесли десь якісь зміни. Люди часто пишуть: ой, такому воно заважало, ой, та не треба було цього робити, та хай би стояло, та нормально було, та я вже звик до назви цієї вулиці, що мені тепер перевчатися? Так, перевчатися, тому що якраз ти звик, і для тебе нормально, що російський якийсь діяч зараз стоїть он десь посеред міста, якась вулиця названа іменем якогось, не знаю, людини, яка натворила різну фігню, в тому числі це стосувалося українців, не знаю, для мене дико. Коли в мене, до речі, є відео Про перейменування вулиці, як це використовувалося російською радянською пропагандою. Типу, мені було дико, що у нас існували вулиці, там, не знаю, всіх цих партійних діячів, які докладалися в тому числі до злочинів, до геноциду проти українців, до голодомору, до русифікації активної, ще чогось. І це стоїть буквально в центрі міста назва така. І типу, ой, та що воно там, кому воно там мішало? Мішало. Тому що це маркер пропаганди ворожої, і воно має бути знищене. Пропаганда завжди існує. Важливо обрати, чия ворожа, чи своя. Краще вже своя, ніж ворожа, тому що так хоча б формується правильний посил, в тому числі до молодого покоління, яке росте і звикає, живе на цих вулицях. Вони вже звикнуть до вулиці з українським діячем, а не якимось там Постишевим чи кимось ще. Як ми бачимо по пам'ятнику Хмельницького, все ж таки багато хто сприймав як українського діяча, як видатного гетьмана, а не з тим посилом, який закладали в нього автори. І тому цей пам'ятник, біля нього збиралися, і він став таким, знаєте, свідком багатьох подій з української історії, які привели нас до цієї сучасної точки з незалежністю. Від перших мітингів українців в 1917 році, та й не одного такого мітингу було багато, до проголошення поруч з ним універсалів, до проголошення акту злуки, і потім вже до сучасних подій, коли за часів СРСР тут протестували в тому числі також проти підписання нового союзного договору. Тут відбувся мітинг вже після акції «Живого ланцюга», так, 21-го року, 21 числа січня 90-го року. І тут же ж приносили присяги добровольці Азову в червні 2014 року. Словом, ми бачимо, що він пройшов таку трансформацію від початкових тих ідей, які були в нього закладені, він позбувся цього ідеологічного підґрунтя і перетворився як і на один із відомих символів Києва, так і таким все-таки символом української пам'яті історичної. І зараз його в 22-му році, щоб захистити від уламків, від якихось пошкоджень, його закрили, захистили, і ми з нетерпінням, звісно, очікуємо, коли ми зможемо його побачити знову в усій красі після нашої перемоги. Дякую, що додивилися аж сюди. Сподіваюся, вам було цікаво послухати про таку ретроспективу пам'ятника і як він споруджувався, і чим він був на початку. Сподіваюся, вам сподобалося і це було цікаво. Якщо це так, то, будь ласка, поставте мені лайк, напишіть якийсь коментар, згодні ви зі мною чи ні, наприклад, щодо оновлення міського простору під сучасні якісь уявлення і дух часу. І також перевірте, чи ви підписалися на канал та поділіться обов'язково цим відео з друзями. Мій канал, створення для цього контенту можна підтримати фінансово. В мене тепер є можливість Як зробити разовий донат або отримати підписку і отримати ранній доступ до відео. Але, звісно, що будь-які такі донати всяким там блогерам і так далі ми робимо лише після того, як вже задонатили на Сили оборони, бо це найважливіше, що ми маємо зараз робити, і ми маємо намагатися допомагати нашим воїнам так, як можемо, в тому обсязі, в якому можемо, але головне це робити регулярно, це обов'язок кожного українця підтримувати так та й так, як ми можемо, але не покидати і не ігнорувати цю тему. Дякую ще раз вам за увагу, щастя, здоров'я і до наступного відео!